Криворізький академічний міський театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху» закінчив свій двадцять дев'ятий сезон. Глядачам представили постановку, яку показували до Дня театру. Її присвятили сторіччю всесвітньо відомого французького актора міма Марселя Марсо. Було продемонстровано відео та фотоматеріали з теле- та кіноархівів з уривками з вистав видатного митця, записи його уроків, творчих зустрічей, розповідей про суть пантоміми як особливого виду мистецтва. Директор, художній керівник театру «Академія руху», заслужений діяч мистецтв України Олександр Бєльський розповів про особисті зустрічі з видатним французом у Донецьку та Києві, про спілкування з ним, про його вплив на своє становлення, який став вирішальним та привів до створення унікального творчого осередку у Кривому Розі, єдиного в країні театру музично-пластичних мистецтв. На сцені постали фрагменти найкращих вистав колективу за останні роки: «По той бік кургану», «Акакій», «Пейзаж», «Дідух», «Арлекінада». Також показали унікальний номер спогад «Балада про дерево», який свого часу Марсель Марсо бачив наживо у виконанні Олександра Бєльського.
Мені все дуже сильно сподобалось, особливо вистава про Шинель. Ми цей твір проходили в школі, і ще раз було приємно подивитись, згадати. І, в принципі, сподобались танці, усі виступи, костюми, гарний сценічний макіяж і образи людей.
Очень э, мне понравился. Э, было моменты гру- грусти, э, радости и м, вдохновляющее э, было будущее, как это прошлое, настоящее и будущее. И как это все в, э, показывали в, в мимике, как в, м, в пластике. Э, очень здорово сыграли актеры. Очень понравилось.
Большое спасибо, я уже не первый раз здесь и всегда в восторге от каждого, от каждой постановки, от каждого спектакля.
Розумієте, зараз здається літній відпочинок, хочеться відпочити від усього, але Поклик душі. Він завжди єдиний, неповторний. Душі пов'язаної з театром. Тому що коли приходиш до нашої академії руху, завжди отримуєш велику насолоду від дійства, від дії, від того, наскільки артисти віддаються тій темі, яку вони намагаються розіграти на сцені. Я неодноразово була з учнями різного віку, і старшокласниками, і середнього віку. І ви знаєте, завжди намагаюся спостерігати за тим, як вони сприймають те, що через рух намагаються передати в цьому театрі. Жодного разу я не бачила тих, хто байдужий до цього дійства. Мить, мить – це та, яка відділяє нас від того, що відбувається на сцені. Забуваєш про все, про своє власне життя, про турботи, про буденність. І ти включаєшся в те, що відбувається на сцені. Ти починаєш цим жити, відчувати. І самому після закінчення вистави хочеться творити, творити в житті. І я хочу побажати наступному тридцятому сезоні нашому театру, Театру Академії руху, якнайбільше глядачів. Не просто тих, хто прийшли подивитися, а ті, хто прийшли прожити все те, що відбувається в цьому театрі. Дякуємо за двадцять дев'ятий сезон, за те, що він відбувся, і за те задоволення, яке він нам приносив. Чекаємо на нові зустрічі.
Театр ненадовго зачинив свої двері. Незабаром розпочнеться підготовка до чергового тридцятого сезону. Готуватимуться нові вистави, відбуватимуться цікаві події. Чекаємо криворіжців та гостей міста вже у вересні.